Так, і тепер давайте розбиратися, чому ж не по п'ять, а по двадцять торгує фермер кавуном. Перевожу камеру. Так, от такі от кавунці. Кавунці. Звичайний, скажете, полосатий кавун. Звичайний полосатий кавун, що з нього взяти? Але це, по-перше, добрий гібрид під назвою Барака. Коли хтось його скуштує один раз, іншого полосатого кавуна вони просто не хотять. Дайте нам, каже, бараку оцю і все. Дайте нам бараку, сладющий, смаковущий. Він може рости величезним, може рости маленьким, але смакові якості цього гібриду ну просто суперові. Просто суперові. І друге, чому по двадцять? Перше сказав, друге, тому що фермера знають, що він не використовує взагалі ніяких добрив, мінживлення, жодних інсектицидних, акарицидних обробок. І тому всі знають, що це екопродукція. А за екопродукцію зараз люди готові платити кошти. Краплинна стрічка є, вона лежить, вона поливала, але тільки чистою водичкою. Ось такі от полосатики. Барака. Як звенить. Екопродукція. Ну що, любі мої, за кукурузу сказав, за кавуни сказав, а підемо з паном. Вони вибирає для мене. Підемо смакувати та каву пити.